Зараз ми спостерігаємо технологічну революцію і беремо в ній участь, як стверджують деякі експерти. Штучний інтелект інтегрується в різні сфери нашого життя, починаючи з розваг, програмування та клієнтського сервісу і закінчуючи різними галузями промисловості, підвищуючи ефективність і відкриваючи нові можливості, але разом із можливостями з'являються і виклики. Зловмисники використовують ШІ для поширення дезінформації в безпрецедентних масштабах. Мене звати Пьєр Матеуш Боболович, і це програма Black Sky Stop Fake. Почнемо. Зі мною мої колеги Ольга Семашко у Вільнюсі. Вітаю всіх, Дмитро Антонюк у Києві. Вітаю всіх. І Лех Рустецький у Варшаві. Привіт. Лех є експертом у нашому проєкті з питань штучного інтелекту. Він також є ентузіастом. ШІ, якщо можна так висловитися, розкажіть нам, які нові можливості ви вбачаєте у штучному інтелекті для нашої роботи, журналістської діяльності факт чекінгу. Але також і які виклики my, my approach is Знаєте, я не впевнений, чи можна назвати the мене ентузіастом штучного інтелекту. Мій підхід більш прагматичний. Нам просто необхідно використовувати ці інструменти в повсякденній роботі. Сотні мільйонів людей or, uh, tools, по всьому світу. Я не пригадаю зараз Chats, точної статистики, ба використовують Chats їх Chats GPT. Або AI-чат – це слова, що увійшли в наш щоденний вжиток. Ми бачимо безліч публікацій у змі та іншого контенту, пов'язаного зі штучним інтелектом. усі генерують тексти, зображення та аудіо, і ми всі відчуваємо, як стрімко розвиваються ці інструменти. Та наскільки якісним стає контент, який ми часто вже не можемо відрізнити від реальності? Виканат дистінгуєшфромде реалітівери Ми всі, мабуть, пам'ятаємо початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. діпфейки миттєво стали елементом інформаційної війни. Ви певно пам'ятаєте те сумнозвісне фейкове відео, де президент Зеленський нібито закликає Україну. Скласти зброю воно виглядало досить неякісно Порушені пропорції, статичне обличчя, але його активно просували, воно навіть на мить з'явилося у зламаних рухомих рядках на телебаченні. але згодом ми помітили, що якість дипфейків зростає, коли з'явився дипфейк генерала залужного, який звинувачував зеленського у спричиненні внутрішнього хаосу він був виконаний значно технічніше, отже, ми на власні очі бачимо еволюцію технології в епоху великих мовних моделей і генеративного штучного інтелекту. Нас просто завалюють цим сфабрикованим контентом. Як я вже казав на початку. Це не лише матеріали, створені Росією в межах інформаційної війни чи спецоперацій. Звичайні користувачі також генерують масу фейкового контенту, багато фейкового контенту якщо дозволите, я хотів би запитати вас, оскільки ви торкнулися одного з аспектів теми використання ШІ в дезінформації. Отже, як, наприклад, Росія цілеспрямовано використовує ШІ для поширення дезінформації, адже це не єдина проблема. Існує також багато, я б сказав, випадкової дезінформації, спричиненої самим AI. Yes of of course uh, we uh, we need to remember about uh, hallucinations, uh, which is the term used in uh, in in also describing uh, how. Large tak, звісно, ми маємо пам'ятати про галюцинації. Uh, Це термін, який uh, описує специфіку роботи великих мовних моделей. Uh, Цих звичних нам чат-ботів. Вони можуть відповідати на запитання або надавати інформацію, що не відповідає дійсності. По суті, це і є галюцинації. Але також було доведено, наприклад, у випадку Китаю, що вони намагаються впливати на процес навчання великих мовних моделей, таких як чат GPT, Google. Gemini або Grok, якими ми користуємося щодня, щоб ті надавали відповіді суголосні їхні стратегії дезінформації. disinformation strategy and those those one research conducted in 2023 I don't have the, the name of the органіz. Та нюз Ньюс ГАРТ із організайшн де кондукта ресерч, а й протінтутрі. У 2023 тисячі двадцять році було проведено дослідження. На жаль, не згадаю назви організації. Яке довело, що 33% відповідей містили елементи дезінформації. методологія була такою: підготували низку тверджень, що просували російські наративи і перевірили реакцію моделей на ці тези у третині випадків. Відповіді містили дезінформацію. Це свідчить про те, що модель навчається на великах. Величезних масивах даних, текстах, відео, аудіо тощо. Наприклад, існує підтверджена російська мережа фейкових медіапорталів, що публікують пропаганду під виглядом новинних статей, і це потрапляє в базу навчання. Сампудерізерісоконфірм Трашн Дезінформайшн Крейтінг Нетворк of fake media portals uh, that are uh, that, that are publishing Russian disinformation in інф дизінформайшн і не формус Ми ще повернемося ми, до цієї ми, теми я uh, також поставлю я вам кілька запитань про великі мовні моделі але моделі, дмитро uh, хотів би додати моделі, ремарку. But, uh, Uh, yes, my question is uh, concerned about the так. Моє питання uh, стосується використання uh, AI... шиї підлітками. Uh, Згідно з нашими останніми статистичними даними, в Україні близько 80% молоді зараз використовують штучний інтелект для пошуку відповідей на будь-які питання. Дес івендес або амонді нещодавно сталося кілька трагічних випадків загибелі підлітків не лише в Україні, а й у світі. Коли дитина запитала щось у ши, отримала відповідь і діяла згідно з нею. Дес Дівайстолгімсоендхідідсофорекзам а видсам медикаментайшнс о наприклад, щодо вживання певних ліків чи препаратів, це спричинило, якщо дозволите, айгірмореморабаймейбафаймей айудлайктуаск де риза ютюберайдонтрімемер, якщо можна, name, я хотів би доповнити. Є один ютубер, uh, не пам'ятаю його about. імені. який провів експеримент, uh, дуже Gpt, схожий uh, на те, uh, про uh, що uh, ви uh, говорите. він почав розповідати Чаджіпіті. Здається, це було саме в тому випадку. що він народився найрозумнішою дитиною у світі. Він почав переконувати модель, що його переслідують друзі та родина, бо вони не хочуть реалізації його повного потенціалу. Після місяця таких розмов із великою мовною моделлю він опинився посеред пустелі у трейлері, де конструював вибухівку чи щось подібне. І не пам'ятаю точно, ховаючись від світу. Бо чат GPT переконав його в реальності переслідування, це справді поглибило психоз. Звісно, у цьому випадку психоз був симульований, але якщо люди використовують це з такою метою, і я кажу навіть не про зловмисні наміри, а про благі як от бажання використати ШИ для спілкування чи терапії, це дуже дуже небезпечно. Це може реально поглибити розлади і довести до клінічного божевілля. Ендмай коментездат саме так і мій коментар полягає в тому, що можливо я помиляюся, але зараз деякі моделі Ші, що взаємодіють з людьми, не розвиваються, а навіть деградують, що наражає користувачів особливо молодь на небезпеку. А uh, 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 також наштовхує мене на думку, що росіяни можуть, звісно, у великих масштабах використовувати це, щоб доносити небезпечні ідеї до української молоді. Самтінвері Дейнджерес Ту. Що ви про це думаєте? Я вважаю, що по-перше, ви описуєте реальність, у якій ми вже живемо, і таких випадків ставатиме дедалі більше. З мого погляду можна згадати різну наукову фантастику, що описувала ймовірне майбутнє, і зараз ми живемо в цьому майбутньому, яке змінюється щодня. Додам до ваших слів. Соентунавия. Нещодавно у США провели дослідження, яке показало, що значний відсоток підлітків використовує спеціалізовані чат-боти компаньйони, навіть не чат GPT чи Google Хемінай, де вони можуть мати віртуального друга. Вони воліють ставити складні питання цьому ж компаньйону. А не батькам чи одноліткам Я не впевнений, чи це добре. Sure Розумію, що відповіді, які вони But отримують, can, uh, можуть бути цілком нормальними, оскільки чати на базі OpenAI uh, uh, або Google Gemini Мають запобіжники. Розробники справді докладають зусиль і пишуть багато коду, щоб не допустити описаних вами ситуацій. Але звісно, це траплятиметься, і люди будуть залежні. Від штучного інтелекту, так само як від соціальних мереж. Зараз ми обговорюємо вплив соцмереж на молодь, хоча все почалося ще на початку століття. Тут як да бегинінгів с центрі. Я впевнений, що поширення дезінформації також було одним із наслідків соціальних мереж, і це має величезний вплив. Ми спостерігаємо це щодня, але раніше ви згадували про мережу створених Росією медіаресурсів на базі ШІ, які дезінформують людей. Також мені відомо про Ютуб канали. Чи могли б ви розповісти про це детальніше? Like for example, one one case study that that we were, that we are still trying to understand is that. журналіст. Uh, uh, Наприклад, uh, один із кейсів, uh, які ми досі аналізуємо, uh, стосується found, польського like, журналіста Войцеха Мухи. Uh, uh, цього літа він uh, виявив uh, два ютуб канали, uh, створені нещодавно uh, у червні uh, або липні. Це були зовсім свіжі канали з кількома тисячами, максимум десятьма тисячами підписників. Таузенд субскрайберс ан відеосвітласів. Ітва фейк. Іт лук. Але відео там набирали сотні тисяч переглядів. Зміст був абсолютно безглуздим. Більшість людей не повелися б на це. Це був дуже дешевий текст, згенерований «ші», з випадковими зображеннями та синтезованим голосом, також низької якості і дуже монотонним. And also you can okay, they Батвенуредін the comments, because there was a lot of comments under these videos it's probably the the main the main reason of this channel. Тож ми гадали звідки стільки переглядів. Можна припустити, що це накрутка. Towards Але ймовірно, головна мета таких каналів не content. люди. Йдеться про створення масиву дезінформації, тому що коли ми просимо чат GPT щось знайти, він сканує інтернет і може натрапити на такий контент. І якщо там багато коментарів і переглядів, то з погляду чат бота з погляду llm моделі, це релевантний матеріал. Отже, це впливає на навчання самої моделі. А також засмічує мережу дезінформацію, яку моделі підтягують у відповіді велевантконтент содисислайк нот інфлюенсінгде тренінг овдемодель і селф, батософладінгд. Flooding the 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 internet with uh, fake disinformaцій uh, in order to have a lot of disinformation so the models find them looking for for answers. and Цікаво, uh, яким буде майбутнє інтернету через what, цей ШІ шлак фьючер коли люди масово генерують низькоякісний контент. Ми ймовірно потонемо в ньому, як Амазон зараз намагається відфільтрувати фейкові книги про шиї, що заполонили ринок. Так це справді нова епоха і прогнозувати майбутнє складно, адже ситуація змінюється блискавично. So yeah, really, really new times, and uh, trying to grasp what might the future be uh, is difficult to, to, to describe this because the, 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 the whole situation is changing so fast. Єсент Айванташенг артифішал інтелінс. Айдонт'юс так, і я хочу поділитися власним досвідом використання ШІ. Я не використовую ці інструменти для верифікації інформації. Чому? Тому що я не довіряю штучному інтелекту. трапляється так багато галюцинацій, і іноді мені здається, що в в генерованому тексті більше дезінформації та фейків ніж у тому, який я перевіряю, тому маю питання до Леха: як я можу використовувати інструменти ШІ для фактчекінгу? І чи може це бути ефективним для журналістів? Ферстовол Айдонт Айдонтбелів детюдонт'юз чад information По-перше, Я не вірю, що ви не використовуєте ChatGPT для Google пошуку інформації from... замість Google Search. Uh, but, okay, Але okay, гаразд, щодо використання цих yeah, інструментів для пошуку, я бачу тенденцію, for... що люди. Дедалі рідше використовують Google, для класичного uh, all, пошуку і перевірки посилань more and more are not using, uh, Google search for information, so like then going through the search results and uh, checking the натомість вони звертаються find, до ChatGPT, який uh, робить це за них і the надає the відповідь the із посиланнями на джерела. Цей функціонал значно them, покращився за останні. Місяці він дає посилання прямо в тексті. а в деяких моделях при переході на джерело відкривається стаття з уже підсвіченим фрагментом, який знайшла модель. this whole functionality developed uh, throughout like uh, last year's and last month so uh, it it gives like links uh, like when when we have the answer for a prompt, Крім того, одне з рішень, щоб уникнути галюцинацій або виявити їх. Це пам'ятати золоте правило. Як журналіст, ви зобов'язані перевіряти першоджерела. І Only, also one of, the, uh, one of the solutions to навіть пишучи статтю за допомогою ШІ, ви мусите верифікувати дані. Один із варіантів. Функція deep research, глибинний пошук, яка зараз доступна в більшості топових моделей. Also ви можете завантажити інформацію чи статтю як промпт і попросити перевірити її за допомогою цієї функції. Обробка одного запиту може зайняти у моделі навіть півгодини. a prompt asking to. Uh, fact checked this article, but using this deep search uh, function. Uh, which puts a lot of, uh, in Нові моделі менше схильні до галюцинацій, але повністю усунути цю проблему розробники ще не змогли. Це схоже на людську психологію. Іноді ми настільки впевнені в чомусь, що переконуємо інших щиро вірячи у правду, хоча насправді помиляємо. Sometimes we are so sure of something of something that we will tell this to another person, uh, being completely sure that it's true and actually it isn't. I think that it also a lot depends on on a specific model that you are using. That are there are there some. Думаю, це також значною мірою залежить від конкретної моделі. Є моделі, схильні догідливо погоджуватися, давати відповідь за будь-яку ціну. Вони підтакуватимуть вам, нададуть відповідь, навіть якщо згідно з їхньою базою даних ваша передумова хибна. Є інші більш орієнтовані на дослідження та факт чекінг. Я часто використовую саме цю функцію перевірки фактів. але на мою думку, вирішальним залишається людський фактор. Чи повірите ви сліпо? Чи використаєте це як підказку для пошуку джерел, які перевірите самостійно? Байкамбайні Йоекспірієнсдюмен Вейофінкінвив, де я вважаю, що поєднання вашого досвіду та критичного мислення зі швидкістю і можливостями ШІ це справді дієвий спосіб пришвидшити нашу роботу, підвищити її ефективність, а також протидіяти дезінформації. Ми можемо, наприклад, використовувати спеціалізовані мовні моделі для перекладу статей чи подкастів. Хтось із вас дивитиметься цей подкаст в оригіналі англійському. Хтось тань українською, і голоси, які ви чуєте в цій версії, згенерованіші звісно, за цим стоїть людина, яка все контролює, прослуховує, зводить і верифікує переклад, але це прискорює продакшн у безпрецедентних масштабах. Тож, я сподіваюся, що свідомі користувачі справді допоможуть нам врівноважити поширення дезінформації в сучасному світі. Це був чорне небо, стоп фейк. Дякую вам, слухайте наші інші My подкасти Skype. та підписуйтесь на наш much. канал.